Я вже хрещений. Чи буде зрадою віри йти в іншу церкву? Так давайте розберемо, розберемося, що ж таке хрещення спочатку. Хрещення – це посвята і з'єднання людини з Господом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього нема в нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. З миром Божим, любі!
Почему Бог допускает зло? Бог не допускает зло, его допускает сам человек, отвергая Бога в своей жизни. Потому что там, где Бог, зло побеждено. Иисус Христос явился на землю разрушить зло и дела дьявола. Поэтому человек должен сделать свой выбор между Богом и дьяволом.